Привіт! З вами канал Димний Сусід, і сьогодні ми приготуємо надзвичайно смачні датські хот-доги. Загалом датські хот-доги мають довгу історію, яка починається на початку двадцятого століття, коли перші вуличні торгівці їжею почали продавати сосиски на вулицях Копенгагена. Після Першої світової війни популярність таких швидких страв зросла, особливо серед робітників, які потребували доступної їжі на ходу. Однак датські хот-доги, такими, якими ми знаємо їх сьогодні, сформувалися приблизно в середині двадцятого століття. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році у Копенгагені відкрився перший офіційний стенд із продажу сосисок у булці. Ну і поки ви слухаєте цю історію, я вже дрібно нарізав мариновані огірки і додаю до них ще мариновані каперси, які також треба дрібно порізати. Ну і до речі, якихось конкретних пропорцій тут немає, все робиться, так би мовити, на око. Коли каперси та огірки дрібно порізані, додаємо їх у миску. Далі слід нарізати пучок свіжого кропу. Ну а ми продовжуємо історію. Тож, коли відкрився перший офіційний стенд з продажу сосисок в булці, це було частиною ініціативи з поліпшення санітарних умов у місті, бо на той час вуличні торгівці часто не дотримувалися гігієнічних стандартів. Влада Копенгагена почала видавати ліцензії торгівцям, які продавали хот-доги зі спеціальних візків, що гарантувало чистоту і якість продукту. Коли кріп, каперси та огірки дрібно нарізано, слід додати по дві чайні ложки міцної та не дуже міцної гірчиці. Ну і далі закинути у загальну ємність добру порцію сметани, яку, до речі, можна замінити майонезом. Все залежить від ваших смаків. Тепер все це потрібно ретельно перемішати, і у нас вийде отакий ось соус. Звісно, можна сказати, що це тартар, але це не зовсім так, бо гірчиця додає особливий смак. Ну і далі нарізаємо знов солоні або мариновані огірки, тільки от на цей раз кільцями. Ну і що робить датські хот-доги унікальними? Це їхні специфічні інгредієнти та спосіб подачі. Вони складаються зі смаженої або вареної сосиски, яка вкладається в довгу м'яку булку. Але основна відмінність полягає в додатках. Крім класичного кетчупу і гірчиці, датські хот-доги зазвичай подаються з маринованими огірками, смаженою цибулею та специфічним соусом ремулад. Ну і також часто додаються скибочки свіжого луку, що надає особливий смак. Ну і якщо вам дійсно цікаво, як робиться справжній соус ремулад, то я у описі під цим відео залишу для вас рецепт. Конкретно у цьому відео ми зробили його спрощену версію. Ну і щоб вам краще смакувало, потрібно підсмажити сосиски та булочки. Особисто я роблю це на газовому грилі, але ви можете це зробити навіть на пательні. До речі, сьогодні датські хот-доги є частиною національної культури і традиції Данії. Вони продаються як у вуличних кіосках, так і на популярних заходах і святах, зберігаючи свою популярність серед місцевих жителів і туристів. Свій перший датський хот-дог я скуштував у далекому дві тисячі п'ятому році. Ну і після цього він став найулюбленішим з усіх хот-догів. Більше за все у хот-дозі мені подобалися Огірки та хрустка цибуля. Це були неймовірні смачні хот-доги. До речі, я вважаю дуже важливим використовувати якісний кетчуп, бо кетчуп має прикрашати смак, а не робити його гіршим. Підсмажені булочки слід обережно розкрити і додати туди трішки соусу ремулад. Зверху на соус викладаємо сосиски. Так як в мене немає довгих сосисок, я викладаю дві короткі. Зверху на сосиску викладаємо кетчуп. Ну а тепер починається те, завдяки чому не можна сплутати датський хот-дог з іншими хот-догами. На одну бокову сторону хот-догу викладаються нарізані слайсами мариновані огірки. Далі нам потрібна смажена та хрустка цибуля, якою ми посипаємо кетчуп. Звісно, хрустку та підсмажену цибулю можна зробити самому, але я таку знайшов у супермаркеті. І от наші датські хот-доги готові. Я сподіваюся, вам було цікаво. Якщо ви це відео додивилися до кінця, то обов'язково поставте лайк за наші старання. Ну а що стосовно датських хот-догів, то вони мені дуже подобаються і по цей час. Бо можна сказати, що я майже двадцять років тому скуштував вперше такий хот-дог. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще досі не підписані. Ну і завдяки цьому ви не пропустите жодного рецепту від димного сусіду. А на цьому поки що все. Всім па-па.